Я дуже боявся цього моменту, і цей день настав. Мерседес почав видавати ось такий звук. На той момент я не знав, що це таке, але звучить дорого. Я не став нічого придумувати і відразу поїхав на мастер-сервіс. Мені, наприклад, зручно, що вони є і в Києві, і у Харкові. І те, що вони можуть і оглянути, і замовити деталі, і відразу вам все поставити. Тож мене оперативно прийняли, пригостили водичкою, вислухали всі мої проблеми. Я підписав акт прийому авто, передав ключі. Через хвилину машину у мене прийняли, накрили кермо, накрили сидіння і завезли її у бокс. Зазвичай клієнтів всередину не пускають, але мені згодились все показати. Машину підняли на підйомник, а я робив вид, що я щось шарю і взагалі щось розумію. До речі, ще хочу відмітити, що мене здивувало. Хоч моє авто там і крутили, і вертіли, якісь прибори застосовували, але у мене не було враження, що хочуть щось знайти, чого взагалі немає. Так як я не дуже шарю в машинах, для мене це дуже цінно. І по ітогу знайшли проблему, це якраз була рульова рейка, на котрих вони спеціалізуються. Відновлювати її не потрібно, а достатньо лише реставрації. Ну, я вам скажу, трошки відлягло. Також мені провели невеличку екскурсію по мастер-сервіс Електро. Це велика будівля поруч, котра спеціалізується виключно на електроавтомобілях та гібридах. І перша думка, коли я все це побачив, скільки ж тут вкладено грошей і зусиль, тому що тут є просто все. Тому мастер-сервіс сміливо всім рекомендую.